Так, всім ще раз привіт. Сьогодні у нас 9 грудня 2024 рік. Нас вітає місто Бобринець. Я в попередніх відео там на екскаваторі їхав до хати і забув зробити відео проділеної роботи, що я там наробив. Зараз під'їдемо та покажу, розкажу. Біля Ковальовського магазину поворот направо. Вулиця Шумілова теж заасфальтована, хороша дорога. Кусочок поганої дороги Шумілової. І поворот вліво на Ломоносова. Справа клуб, справа садик, далі справа школа. Ну і ось тут вулиця Пушкіна, 114, як я вже казав, думав її продати, тисяч, мабуть, за 12. Троє в'їзних воріт і четвертий там типу гараж планував. Так, підемо всередину. Що я тут наробив? Тут стояв сарайчик у нас. Його в плані вже давно немає у мене, я його зніс. Там теж стояв сарайчик і погріб. Трошки розгорнув, розпланував. Хата стара, яка там вона війна, 6 на 12. Одна комнатка, входний коридор, потім другий там. Груба між цим, следующая комнатка і следующая комнатка. Між ними теж плита. Дві топки, газ, проведений два конвектора і дві топки дров'яні. Гараж я будував десь 5 на, не пам'ятаю, длина, наверное, на 10 десь так. Там внизу банька, теж планував второй этаж. Ось туди переніс туалет. Тут теж я будував гаражик і сарайчик такий. Второй этаж теж планував, а це гараж для газона недобудований. Ну, в общем, тут я зробив, може, комусь понадобиться, невеличку ямку викопав, каналізацію. Можливо, в будущем десь метра півтора тут глибина, тому що далі скала. Ну і город тут. Зараз виглянемо трошки. Тут уже трошки межа була бугор, розпланував, розкорчував його, розрівняв. Всього усадьбі тут, по-моєму, 22 сотки. Два кадастрових номера, 10 під будівництво, чи як там присадибну.
В общем, отаке, хто бажає, участок під застрой вже готовий. Можна тут посередині збудувати хату. Двір шикарний, здоровий. Місто мені це подобалось. Але вже тут я жити не буду. В общем, якось так. Всім удачки. Всім пока.